Всім привіт! Ви на каналі Д К Авто. І сьогодні до нас залітає ось такий дракон ваз двадцять один нуль два. Я вже старичок, який вже пройшов свої роки. Але нічого, можемо ще щось і продати. Заводиться добре, їздить нормально. О, копеечний мотор ваз двадцять один нуль один. Не одинадцятий, не тринадцятий, а именно копеечний. Е, Ходова нормальна, коробка переключа, мост не гуде, не виє. Редуктор треба буде дивитися, якого він, чи тройка, чи копейка, чи шестерка. Бо з завода в них стоять троєчні редуктора задні. Він не виє. Коробка переключа. Ось така машина. Настоящий дракон вісімдесят шостого року. Дивіться, кому це ось такий дракончик. Салон, звісно, тут поганий. Ну, относительно такий. Сідушки задні. Нічого не вбиралось, так як вона пригнана. Як купляв, так, так і знімаю. Ось. Моторчик. Ось моторчик. На бутилки їздить. Бензин тільки з бутилки. Але ж працює. Давай ми зараз заведемо мотор. Подивитись, як воно працює все. Кому треба які запчастини. Ось так працює мотор. Не шелестить, ніде нічого, димить. Ну, будемо розбирати таку машину. Кому треба які запчастини.
Глушника тут немає, вона без глушителя. Ось такий баянчик. Так що, кому треба які запчастини, телефонуйте, телефон є. Ось. А, багажничок, кому які запчасті, будь ласка. Ми ще скуплюємо машини. Так що предлагайте свої варіанти. Розглядаємо. Самовивоз. Ви, пел- ви зателефонували, сказали, що у вас є машина, якийсь там автомобіль, який вам вже не потрібен на розбірку чи на перепродаж. Телефонуйте, я приїду, подивлюся, домовимося, домовимося о ціні та й заберу. Так що всім дякую за те, що ви є, за те, що ви телефонуєте. Проглядуйте наступні відео. Дякую вам.